А в нашій е, студії зараз е, Лінукс, командир підрозділу «Stugna» у складі спецпідрозділу «Тимура» ГУР Міноборони України. І «Stugna» був одним з спецпідрозділів, які безпосередньо проводили військову операцію у Вовчанську на Харківщині. Я вам дякую за це і я вас тут вітаю. Ми можемо зараз піти і почати нашу розмову з такого загального питання. Вовчанський агрегатний, він поставив крапку у подіях на півночі Харківської області чи ні?
Бажаю міцного здоров'я всім глядачам. На жаль, не поставив крапку, але дав нам можливість говорити про перспективи подальшого звільнення півночі Харківщини. Це була ключова точка, тому що фактично боротьба за цей завод, вона тривала чотири місяці, і від цього залежало, чи зможуть окупанти відкинути нас за територію річки Вовча, чи зможемо ми втриматися і мати перспективи вигнати їх з півночі міста. Нам це вдалося, силам оборони. Вдалося це завдяки добре спланованій операції і врахувавши попередній наш досвід, досвід наших суміжних підрозділів і в цьому районі, і взагалі, нам вдалося для ворога непомітно скупчити потрібні сили і секторами кожна з груп, яка була перерахована, яка в, загалом з складом спецпідрозділу Тимура, вдалося захопити будівля за будівлею, всі ці тридцять будівель поступово звільнити, зачистити повністю, і завершилося все це фінальним здачею в полон тих, хто ще там залишився, російських окупантів.
По суті, ви зараз вклали спецоперацію в кілька речень. Будівля за будівлею, тридцять будівель, працювали кілька спецпідрозділів. Я вас все-таки розпитаю про деталі, починаючи з того, як обирався об'єкт, як обирався об'єкт для зачищення безпосередньо. Тобто ви пояснили, чому так важливо було зачистити Вовчанський агрегатний. Між тим, як планується операція?
Так сталося, що після того, як в травні місяці окупанти зайшли в Вовчанськ, цей завод вдалося їм захопити і втримати силами десь під сто чоловік, але периметр все-таки силами оборони був взятий під вогневий контроль, і вони фактично в оточенні були. І логістика вся відбувалася їх дронами. Але це і для нас дуже небезпечно, коли в тилу наших сил фактично знаходиться такий укріплений об'єкт, тому що будь-який завод, особливо такий, він має складну інфраструктуру, є підвали, є укріплені будівлі, які не так легко знищити артилерією. І це, безумовно, була небезпека того, що ворог буде мати перспективу і далі загрожувати всьому місту і особливо тим силам, які знаходяться за річкою. Тому що фактично місто розділено на дві частини – північну і південну, і розрізає їх річка. І тому таке завдання було поставлено Верховним головнокомандувачем, щоб цей завод був звільнений, і от фактично через чотири місяці була проведена операція. Це якраз Класика спецоперацій для спецпідрозділів – це складна кількаетапна операція, яка залучена великі сили і безпілотних систем, артилерії, особового складу, який має певний досвід зачищення в таких будівлях. Тому якраз це було завдання для нас, і ми його виконали повністю.
А тепер я нагадаю про те, що спеціальні групи здійснили цю операцію. Це «Stugna», «Парагон», Ер Де Ка, «Юнгер», Бе Де Ка, «Терор». Поясніть взаємодію між вами. Тобто тридцять будівель просто розділяються на якісь квадрати. Хай вас не смішить це питання. Чи як? В який спосіб стільки підрозділів, стільки людей взаємодіють?
Да, безумовно, це якраз розділення на сектори і етапи. Кожна група мала певне завдання, хтось починав певний етап, інші продовжували, тому що операція, зрозуміло, тривала не кілька днів, це було кілька тижнів, підготовка, захід, штурм, зачистки і так далі. І в усіх таких подібних операціях дуже важливо тримати координацію, тому що будь-яка дискоординація, вона може призвести до дружнього вогню або небажаних втрат через дуже складну інфраструктуру, коли нам доводилося перебувати з ворогом фактично в сусідніх будівлях. І для цього були залучені кожна з цих груп, яка мала певну свою специфіку своєї роботи, і загалом вдалося дотриматися цієї координації. Це завжди важливо в будь-яких підрозділах, хто знає, працює. Взаємодія між підрозділами – це один з головних факторів успіху будь-якої військової операції.
Ем, тепер про озброєння, яке використовують російські війська. Це, по суті, максимальний спектр, і вони використовують його, щоб знищити агрегатний завод у Вовчанську на Харківщині. Тобто завод звільнено, завод тримають сили оборони, але тридцятого вересня ми від речника оперативно-тактичного угруповання «Харків», полковника Віталія Саранцева, я його цитувала, ем, отримали це повідомлення, що просто хочуть стерти з лиця землі. Тоді питання, яка ціль очищувати територію, яку потім все одно ворог буде впевнено розвивати і стирати з лиця землі?
На жаль, вся лінія фронту, вона знищена фактично ворожими обстрілами, і ми воюємо за знищені будівлі, але ми повинні воювати, це наша територія, наша земля, і це головне, це тактичний успіх, тобто покращити тактичну обстановку на цій лінії фронту. І навіть тоді, коли там ще були їхні російські війська, і це вже свідчення полонених із того, що ми бачили, російська артилерія, керовані авіабомби, все, що вони могли використовувати, використовувалося як по нам, так і по їхнім же силам. Тому що коли контакт відбувається на дистанції двадцять-п'ятдесят метрів, використання артилерії ми, наприклад, були обмежені. Ми не могли використовувати в повній мірі, тому що ми могли задати вогню по нашим силам. Це не зупиняло росіян, і вони знищували одномірно, як і рівномірно, як і свої сили, так і наші. І, і рівно в той момент, як тільки вони зрозуміли, що їхні війська там здались в полон, були нанесені важкі удари сонцепьоками, тосами, керованими авіабомбами саме по тим позиціям, де знаходилися їхні російські війська. Тому що вони розуміли, що для них це розходний матеріал, який, ну, цінність їхніх життів російських військових для військового командування, зрозуміло, ніяке. Вони будуть знищувати однаково як своїх, так і, е, і наших. І це підтвердили полонені на, на допитах уже, в інтерв'ю з ними також виходило, де вони розказували, що після того, як вони замовляли артилерію, підтримку своєї артилерії, ця артилерія прилітала їм на голову.
Тобто полонені для Російської Федерації свої, коли вони стають полоненими України, це не люди, вони так само стираються, як і будівлі заводу з лиця землі. Останнє питання я вам поставлю, можете, звичайно, на нього не відповідати. Роль очільника ГУР в цій конкретно спецоперації, ми говоримо про Вовчанський агрегатний, він був присутній, розробляв її.
Ви знаєте, це, мабуть, вже не для кого не таємниця, що Кирило Олексійович Буданов часто безпосередньо приймає участь в операціях. А в цій конкретній операції він був в ключовий момент, в ключовому етапі цієї операції і кілька діб був присутній, безпосередньо управляв операцією. Це, безумовно, підтримує бійців, дає їм мотивацію, що вище керівництво, вище командування безпосередньо знає про проблеми, знає про ті ситуації і певним чином оперативно можна вирішити те, що ми не можемо на якомусь своєму рівні вирішувати. І це все-таки дає високий результат наших операцій.
Я надзвичайно вам вдячна за те, що ви до нас завітали, за те, що розповіли про участь Кирила Олексійовича Буданова в цих операціях і про те, що сказали, що для вас, для е, військовослужбовців ГУР це надзвичайно важливо. Присутність того, хто безпосередньо очолює розвідку. Я дякую вам за подробиці, які ви могли озвучити в нашому ефірі. Ми говорили про Вовчанський агрегатний завод. Операцію здійснили спеціальні групи на Вовчанському агрегатному. Це північ Харківщини. А тут в нашій студії був Лінукс, командир спецпідрозділу «Stugna» у складі спецпідрозділу Тимура ГУР Міноборони України.